Усім мої вітання з Львівщини. дев'ять двадцять. Я вже приїхала на ділянку. Більшість людей зараз займається прибиранням, готуються до свят. Я теж готуюся до свят. Вчора приїхала з ділянки і випрала і штори, і фіранки. Все позакладала, але вікна буду в інший день мити, бо вчора дощ падав. У мене там розсада стоїть на підвіконні, тож треба розсаду забирати і тоді вікна мити. Я думаю, я ще помию. І ще мамі маю мити вікна. Я думаю, що встигну. Сьогодні у нас знову похмуро, але обіцяють, що буде без опадів. Земля дуже мокра і холодна, тому не знаю, чи мені вдасться щось у квітнику зробити. Можливо, в обід щось зроблю, а поки що ще прохолодно, то я зайшла в теплицю і покажу, що в мене робиться в теплиці і що я буду робити в теплиці. Я все ж таки вирішила свої помідори висадити в теплицю у ґрунт. То я робила перевалку помідорів в горшки, то вони підуть у відкритий ґрунт, а зараз я буду висаджувати помідори в теплицю. І ще покажу, що в мене робиться в теплиці, як я це все поміщаю, тому що в мене тут і квіти, і кавуни, і гарбузи, і дині, і капуста, і дуже багато всього, і помідори. І дуже важко, коли багато всього стоїть, неможливо зробити так, як ти хочеш, але роблю так, як можливо зробити. Тут в мене огірочки, як бачите, це кабачки. Та ось тут щось огірок прокльовується, ніяк не може вийти. Тут я досівала, бо його чомусь не було. Теж ще прокльовується. А що в мене стоїть в теплиці? Покажу вам перше один бік, а потім другий. Тут гібіскуси. Я знаю, що гібіскуси самі висіваються, але в мене у квітнику всі одного кольору гібіскуси. А я хотіла іншого кольору виростити. І тому я посіяла такий світлий колір. Так. Тут в мене і картопля, і квіти. Ось вже гвоздика сходить, недавно тільки сіяла. Такі маленькі має, ось бачите, вушка. Я не знаю, чи моя картопля зійде в тій глині, тому що я брала землю з городу. Але квіти сходять. Подивіться, ось бачите, тут квіточки зійшли. І це що в мене є?
Айстра. Айстри сходять. І тут ще якісь квіточки сходять. Це є що? Незабудка сходить. І тут щось сходить. Я думаю, що квіточки зійдуть. Тут я чорнобривці сіяла. Я розумію, що квіти можна висівати у відкритий ґрунт, я це часто роблю і буду ще висівати. Але просто коли ми купляємо квіти в пачечках, то там в деяких пачечках не дуже багато насіння. І я не хочу сіяти у відкритий ґрунт, тому що в мене не п'ять соток, в мене дев'ятнадцять соток майже. І в мене багато займає час город, а також і помідори. І я можу квіти посіяти, не підлити, і вони просто не зійдуть у відкритому ґрунті. А зараз я не дуже зайнята, то мені легше ось так посіяти на розсаду, а потім вже посадити, куди мені треба розсадою. Є ще такі квіти, що я ще не висівала, це моє насіння, якого в мене дуже багато, то я можу висіяти у відкритий ґрунт. Може, якась частина зійде, інша частина не зійде, тому що і кріт може зрити, і просто я не підлию, або ще щось. Тому я висіваю ось е, сюди, і тільки трошки потепліє, я перенесу це все, ці всі квіти в парничок з агроволокна. Я вже це хотіла зробити, але ще досить прохолодно і дощі падають, то на деякий час я ще тут залишу. Напевно, після свят я перенесу. Так, тут мої капусти, що я сіяла. Оце зараз винесу на вулицю, хай закаляється моя капусточка. Тут є більше, я скоріше сіяла, тут менше ось зійшла. Це снігова куля зійшла. А це в мене серце бика. Чи биче серце, щось так називається, то що не пам'ятаю. Сіяла густо, бо думаю, зійде, не зійде. Потім я це все розсаджу. Може, ще з кимось поділюся. А ось тут у мене кубеї, ті, що я залишала в горшках на зиму. Я викопала восени корінь, це в мене були білі кубеї. І тут вони в мене ось ростуть, здається, що живі. Потім висаджу. Якщо будуть рости, то я вам буду показувати. Це мене просили показати, але не знаю, які кубеї. Я покажу і ті, що в горшках, що я викопувала, і ті, що я нові сіяла. Показую свої кубеї. Три штучки. Вони були в квартирі, потім я їх занесла в гараж, але там дуже холодно, тож я їх тепер забрала в теплицю. Зараз вони, можливо, почнуть, я їх підживлю і почнуть рости. Ось так виглядають.
Ще до травня місяця їх треба буде пересадити ще в більші горшки, тому що ну, кореневу систему вони повністю займуть цьому маленькому горшку. І я їх пересаджу ще в більший горшок, зроблю перевалку, а тоді вже у відкритий ґрунт, десь двадцятого травня я їх буду висаджувати. А тепер я ось так натягнула собі шнурок, арматуру забила, відзначила, на якій я відстані хочу свої помідори висаджувати. На жаль, я не перекопувала, тому що в мене тут дуже багато всього стоїть. Я восени копала землю. Земля, здається, що вона забита, але насправді вона дуже рихла. Тож я зробила ось такі ямки, пролила водою з фітоспорином. Ось так рядочком. Цього року я вирішила томати висаджувати відстанню сорок п'ять сантиметрів. Минулого року я висаджувала відстанню п'ятдесят сантиметрів. І зараз я ще дам тільки дерев'яний попіл і більше ніяких підживок не буду давати. Коли прийметься, я тоді вже буду підживляти. Це в мене крайній ряд. У мене буде чотири ряди, а теплиця в мене три на шість. Так, одразу хочу сказати, що я нікому не пропоную висаджувати помідори, тому що невідомо, яка буде температура, це кожен вирішує сам. Я лише показую, як я роблю, але нікого, як то кажуть, не заставляю робити так само. Я теплицю придбала у дві тисячі двадцять першому році, і я десь так на початку квітня одного року висаджувала. Все було нормально, помідори виросли, але, звісно, трохи ще прохолодно, недовго мучились, ніж виросли. А минулого року то я тримала довше в горшках, а потім висаджувала, коли вже було трохи тепліше. Точно не пам'ятаю, якого квітня я висаджувала.
Двадцять сьомого квітня.
А цього року хочу висадити лише тому, що мені треба горшки, і я не можу все в горшки висаджувати. Так висаджу, то вже і будуть стаканчики свобідні, і горшки свобідні. Тут крайній ряд, і в мене будуть тут червоні томати. А посередині будуть в мене рости два огірки. Минулої роки я по краях огірки вирощувала, з одного краю і з іншого. От на самому краєчку ріс огірок артист, а в слідуючому куточку ріс огірок Маша, гібриди. А зараз в мене будуть два огірки посередині рости, тому що треба міняти місця, тому що тут можуть бути хвороби огіркові.
Зробила я ямочки, зараз присиплю ще попілом. Ось так зроблю таку дезінфекцію і фітоспорином, і попілом. Це я роблю більше не для поживи, а для того, щоб таку дезінфекцію зробити. Присиплю. Ось так, і буду зараз висаджувати помідори червоні. Земля прохолодна, не є дуже тепла. Тому помідори, звичайно, будуть трошки мучитися, але нічого, все рівно вони приймуться. Я вже це робила у двадцять першому році, тому я знаю. У мене вийшло дванадцять таких ямочок, буде два огірки і десять томатів. Чому я зробила на сорок п'ять сантиметрів, а не на п'ятдесят? Тому що в мене дуже багато помідорів, сто сортів, і хочеться попробувати більше помідорів вирощувати в теплиці. І буду висаджувати ті, що крупніші, або ті, що новіші, бо деякі я вже вирощувала з тих сортів минулі роки. Тому буду висаджувати мені незнайомі помідори, щоб побачити, який буде результат. І буду я вести в два стебла, ну, тому що в три стебла неможливо в теплиці вести, це буде дуже загущення і помідори одразу дрібні будуть. Я вже переконалася, минулого року я вирощувала чорний принц, і він в мене так швидко пішов три стебла, і мені вже було шкода обрізати, і це була моя помилка. І помідори мають бути крупні чорного принца, а вони в мене були середнього розміру. Мені це не сподобалось, тому того року <clears throat> я так думаю, я так хочу, щоб було або одно стебло, або два стебла, і не більше. В ніякому разі в теплиці не можна вирощувати помідори в три стебла, тому що ще й при такій посадці сорок п'ять сантиметрів буде дуже сильне загущення. Дрібніють помідори і більше розвиваються хвороби. Нема провітрювання, тому краще все ж таки відстань п'ятдесят сантиметрів і вести одне або два стебла. Ось так я посадила свої помідорчики червоні. Вони не дуже великі, бо ті, що були більші, то я їх посадила в горшки, вони підуть у відкритий ґрунт. Я знаю, що мені багато пишуть, що висівали разом зі мною або пізніше мене, і в них більші помідори. Ну, можливо, у вас краща земля була, кращий догляд був. Я насіяла стільки помідорів, в мене, напевно, десь до п'ятсот штук помідорів. І я вже не хотіла викидати, тому перше я купляла ґрунт поліський для розсади, в нього висаджувала, потім я вже вимішувала цей ґрунт своїм з городу ґрунтом, з такою глиною, як ось тут є. Можливо, в мене не дуже якісний ґрунт, але я не переживаю, все рівно ці помідори виростуть.
Самі розумієте, якщо є двадцять помідорів, це легше доглядати, а якщо є в квартирі п'ятсот штук помідорів, і крім того ще перець і квіти, це важче доглядати. Ну, на слідуючий рік я буду робити по-іншому. Я буду висівати набагато менше і менше сортів, тому що це дуже багато часу займає. Поміж тих помідорів знайти помідори, які тобі потрібні, і е, висадити. Ну, але все приходить згодом. Я попробувала виростити, посіяла по шість штучок насіння кожного сорту, сто сортів по шість штучок насіння, це виходить десь шістсот, мало бути шістсот помідорчиків. Потім вже зійшли ці помідори, деяких по п'ять, деяких по шість, деяких по три, по чотири. Деякі взагалі тільки один італійський зійшов. Тому, коли я ще пікірувала, то я ті гірші викидала, то в мене, я не рахувала, десь до п'ятисот штук є помідорів. Так, що я буду з ними робити, напевно, у вас всіх буде питання. Ті, що мені потрібно, я так думаю, сто п'ятдесят штук, я так думала, висаджу. Теплицю сто у відкритий ґрунт. Також у мене ще дехто заказав помідори, розсаду, тож моя розсада піде для інших ще людей. Крім того, у мене ще є родичі, тож я ще і для родичів вирощую. Звісно, я могла б цього не робити, але мені так хочеться. Сама основна причина, що я посіяла і не думала, що так зійдуть помідори, а вони зійшли. Бо минулого року у мене трошки менше помідорів зійшли. Я сіяла по п'ять штучок, то де-не-де зійшло два, три. Потім ще, може, якийсь поганий бути, то треба викинути, бо він дуже кволий. Деколи просто зламається, в деякого може бути чорна ніжка, деякий можна перекинути, тому краще мати запасу. Різні випадки бувають. Отак я посіяла з запасом, що в мене вийшло стільки помідорів. Ну, а викидати я не можу. Мені шкода. Краще я вирощу і комусь віддам. Звісно, це мені займає багато часу. І багато землі, і багато стаканів. Ну, але нічого. Цей рік буде так, на слідуючий рік буде по-іншому. Ще заодно попелом посипала усе, що в мене росте. Ось так. Капусту я винесла. Поставила. Тут в мене ще така капуста, що не зійшла, що я тільки от висівала.
Це дезінфекція ґрунту, тому що в мене весь ґрунт з городу. Якби я ще купляла весь ґрунт, то це би дуже дорого вийшло мені. Відстань між, між помідорами сорок п'ять сантиметрів, а відстань до фундаменту, до краю, в мене п'ятдесят сантиметрів. Тому що теплиця завкруглена, я відступила п'ятдесят сантиметрів, щоб вище могли рости помідори. Ось так моя рукола покер виглядає. Редис я вже Джолі весь вирвала. І я посадила ось тут вже усі жовті помідори. Це з сонячної сторони в мене будуть росли жовті помідори. Останній ряд червоні, а посередині будуть рости рожеві помідори і екзотичні. Два ряди. Ряд рожевих, а ряд екзотичних. Сьогодні я висадила три ряди, а завтра я ще посаджу один ряд екзотичних, тому що ще тут всіх нема, мені ще треба привезти. А решта, ті, що я буду у відкритий ґрунт висаджувати, ось тут в мене ростуть, як бачите, в горшках. Тут я поставила жовті біля жовтих помідорів, а в таких менших горшках це низькорослі. І відповідно там, де в мене червоні, я там червоні помідори ось так висаджую в горшки. І так вони тут будуть в мене росли, поки не буду висаджувати у відкритий ґрунт. Ось ці горшки чорні я ще потім буду досипати землі, бо вони не повні. Коли трошки підростуть помідори, а зараз буде тепло, тож вони швидко будуть рости. І зараз я ще їх буду підживляти. Буду дріжджі розчиняти і підживляти, буду також шкарлупу з яєць розчиняти і підливати. А ось ці помідорчики низькорослі я десь третього-п'ятого травня буду висаджувати у відкритий ґрунт, але під агроволокно. У мене є таких два маленьких парнички, тож я їх висаджу. В теплиці я вже не хочу працювати, трохи поробила, там вже зараз жарко, тож я переходжу у квітник. І саме перше, що я буду робити, якщо в мене дуже ось прикриті троянди, бо я вже трошки відгорнула, я трошки ось землю приберу. Тут я вже прибрала, але є такі троянди, які в мене засипані ґрунтом. На зиму я їх засипала. Десь пів відра ґрунту я на кожну троянду засипала. А може і відро, в залежності від куща троянди. Ось тут теж А ще я свої усі піони ось так пригортала землею, щоб мені не підмерзли. І теж зараз трошки я ґрунту приберу. Просто рукою візьму рукавицю і рукою буду прибирати цей ґрунт. Землю з піонів і троянд я повідгортала трошки, а зараз я прийшла до своїх широколисних гортензій. Я вже у своєму відео говорила, що я їх зашвидко відкрила. Тут було таке накриття, і в мене верхні бруньки, бачите, усі померзли, але вони були всі живі, коли я відкривала. Тому треба бути дуже обережним, так як в мене досвіду нема, я їх вирощую всього третій рік, і колись я ніколи їх не вирощувала, хоча я літературу читала про них і це все знала, але зробила по-своєму. А зараз я ще роблю по-своєму, але ви так не робіть, бо я не знаю, чи це правильно. Я їх повністю вже відкрила. Тут такі в мене була ялинка і листя з горіха. І я хочу пообрізати до першої живої бруньки, тому що воно гниле просто. І ось так буду обрізати, щоб та гниль ще далі не пішла. Так, ось тут є якась брунючка. Так, все, я обрізала. Якщо ще треба буде, якщо ось тут є внизу брунька хороша, а вгорі ще живе, але брунька змерзла. Ну, я все рівно залишила, якщо треба буде, то ще обріжу. Назви я не знаю своїх гортензій, тому що я їх купляла одну на ринку, а іншу просто мені дали. Одна і друга така червоно-рожева. І це ось друга, так само верх підмерз, але внизу добре, що живі бруньки. Бачите, ось тут як підмерзло. Одна жива, а друга підмерзла. Так, іду я далі щось робити. Земля дуже волога, тому що вчора цілий день дощ падав. Але щось пересаджувати то дуже добре, а мені треба дуже багато всього пересаджувати. Так, у нас трошки сонечко засвітило, обід. Я пообідала в мами, кавусю випила. І зараз я хочу пообрізати трошки гвоздички. Бачите, в мене тут так відгороджено. І я посадила, що в мене ось такі гвоздички були, щоб трошки закривали цей бордюр чи поребрик, то що не пам'ятаю, він називається.
Ось, а тут в мене ростуть нарциси сортові. У мене є усі назви, тому що я купляла в Епіцентрі і зберегла усі бірочки для них. Тож пізніше, коли усі розцвітуть, то я покажу кожну нарцису і кожну назву. Такі гіацинти у мене. Такий маленький, бо я його пересаджувала. Ось тут такий нарцис. І ще ось тут один гіацинт. У мене було більше, але мені миші поділи минулого року. І ще ось тут такий розцвітає рожевий. Мені прийдеться його пересадити, але вже почекаю, коли він перецвіте. Дуже шкода, що в нас такі то сніг, то дощі. Я навіть не можу пополоти свої квіточки, а вони дуже заростають. Але помаленьку буду все робити. І ось тут, дивіться, як все заросло. Я зараз буду брати секатор і буду трошки обрізати. Ось це все некрасиве, бачите? Пообрізаю, тоді трошки тут по полю зрушую землю і покажу, як все в мене вийшло. Поки що так. А це мій клематис. Я трошки біля нього порухала землю, щоб він дихав. Ось так він зараз в мене тільки виглядає. Показую, що в мене вийшло. Ось так. Трошки я пополола. Ще дуже мокро, глинясто. Але що могла, то зробила. І я думала, що мені миші геть чисто поїли гіацинти, але, напевно, я минулого року в Епіцентрі їх придбала. І тільки білі. Ось так в мене. І гвоздичку ціле відро настригла. Так, а ось тут, бачите, така пучка. Добре, що я поставила ось е, такий патичок, бо, бачите, тут в мене армерія є. Минулого року я посіяла, і в мене було більше купок. Але я, напевно, їх просто зітяла, тому що вони похожі на траву. Минулого року ще армерія в мене не цвіла. Ось, бачите, я тут її посадила, а оце, якщо я не помиляюсь, іспанський очиток, і він дуже швидко розростається.
А посадила я його, там в мене клематис, тому що писало, що біля підніжжя клематіса повинно щось рости маленьке, що притіняло коріння. І перший рік я гвоздику ось таку посадила, але вона дуже велика і потім лягає. Тому я посадила ось такий очиток іспанський. І ось так в мене все виглядає. А ось тут в кінці я не знаю, для чого я дзвіночок посадила. Тож зараз я його викопаю і посаджу нарциси. У мене там ще є купочка нарцисів, хай тут росте. Він мені тут не потрібний, цей дзвіночок. А ось тут в мене калина. Я тільки минулого року її купила, таку маленьку. Так вона виглядає. Трошки зверху примерзла, але нічого. Це декоративна калина. Так, зараз я ще цей дзвіночок викопаю і посаджу нарциси. Ось так в мене виглядає рядочок. Так, моя магнолія трошки підмерзла. Бачите, якісь, які пелюстки ось такі, тому що був мороз, сніг, але розцвітає. І я вам покажу, як вона називається. Я просто забула. Така біла стріпата вона. Хотіла я зовсім іншу, але тоді я приїхала в розсадник і там була ось така, більш-менш нормальна, а решта були дуже маленькі, дорогі і некрасиві. А цей саджанець більш-менш нормальний був. І в тих розсадниках якісь інколи навіть хворі продають. Вже такої краси не буде, не буде вона чисто білосніжна.
Це магнолія зірчаста Royal Star. В дві тисячі двадцять першому році вона перший раз в мене цвіла. Ось подивіться, ще була травичка. І ось такі квіточки вона має. Вона досить морозостійка, і тому я її взяла.
Все, їду я вже додому, вже так похмуро стало, сонце заховалось і навіть трошки дощик моросить. Завтра в нас знову дощ. Дуже мало я зробила, але що могла, то зробила. Тюльпанчики підросли, нарциски вже хочуть відкриватися, деякі вже відкрилися, примулки розцвіли. Ось такі красиві квіточки.
Троянди всі розгорнула землю. Вже бутони мають тюльпани. Скоро і в нас тюльпанчики розцвітуть. А то я дивлюся блогерів з Одеси, там все так красиво, тепло. Квіти цвітуть, а в нас тільки думають. Обрієта. Виноград ще не відкривала.
Ось такий в мене сьогодні був день. До зустрічі!